Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка, а саме налобний ліхтар модель FX-20. Поговоримо про його призначення, характеристики та проведемо невеличке тестування. Поїхали! Взагалі, налобний ліхтар FX-20 стане в нагоді при роботі на будівництві або ж СТО. Він буде корисним при риболовлі, туризмі або будь-якому іншому активному відпочинку. І перше, що кидається у очі, це коробка розміром вдвічі більше від попередньої моделі FX5. Давайте відкриємо її та подивимось на комплектацію. Комплектація в себе включає інструкцію користувача з експлуатації, Type-C кабель для заряджання, кріплення ліхтаря на голову, додаткові гумові прокладки та сам налобний ліхтар з встановленим акумулятором. Хочу звернути окрему увагу на систему кріплення ліхтаря на голову. По-перше, вона двоточкова, що дозволить надійно фіксувати його без ризиків, що він випаде. Змінюючи положення ліхтаря, ми можемо почути, що працює тріскачка. Вона тут дуже проста, виглядає наступним чином. Ось ці дві пластикові пластини фіксуються в різних положеннях на рифленій частині ліхтаря. Сам же ремінець має вентиляційні отвори, що забезпечує чудову вентиляцію повітря. Перейдемо до конструкції ліхтаря. Зі сторони кнопки увімкнення, покрутивши бокову частину ліхтаря, вивільнюється порт зарядки Type-C. З іншої сторони, відкрутивши частину з магнітом, до речі, магніт тут встановлено неодимовий, ми маємо доступ до акумуляторної батареї типу 21700 ємністю 4000 мАч. З'ємна акумуляторна батарея забезпечує більший комфорт під час роботи. Якщо у вас раптово розрядився ліхтар, вам не потрібно шукати, де його зарядити. Ви можете дістати розряджений акумулятор та замінити його на заряджений. Це дуже зручно. Ліхтар має 6 режимів роботи, і зараз про кожен. Перший режим 300 люмен, на цьому режимі він пропрацює до 8 годин. Другий режим 1000 люмен, розсіяне. Він на цьому режимі пропрацює до 5 годин. Третій режим 1000 люмен, спрямоване світло. На цьому режимі він пропрацює до 5 годин. Четвертий режим турбо. На ньому ліхтар видає 2000 люмен, але всього на 40 секунд. Вмикаються обидва діоди розсіяного та спрямованого світла. А 40 секунд він світить для того, щоб не перегріти ні корпус, ні акумуляторну батарею. П'ятий режим – це червоне світло. На цьому режимі ліхтар пропрацює до 21 години. Для чого буде корисний такий режим? Наприклад, для нічної риболовлі, щоб не налякати рибу у водоймі дуже яскравим світлом. І шостий режим – це режим стробоскоп. На цьому режимі він також пропрацює до 21 години. І ще хочу звернути вашу увагу, що ліхтар оснащено режимом пам'яті. На якому режимі ви його вимкнули, на тому ж режимі він і увімкнеться. Зараз 5 секунд він пропрацює на спрямованому режимі в 1000 люмен.
Вимикаємо його, і на цьому ж режимі він і вмикається наступного разу. І ще окремий функціонал є у кнопки увімкнення. Якщо затримати кнопку на декілька секунд, увімкнеться турборежим в 2000 люмен на 40 секунд. Якщо ж двома короткими натисканнями натиснути на кнопку увімкнення, увімкнеться червоний колір. Зручності у використанні додасть наявність неодимового магніту, про який я говорив на початку. В разі необхідності, якщо потрібно зняти ліхтар з голови та причепити його кудись, ви можете це зробити з будь-якою металевою поверхнею, оскільки він надійно на ній тримається. А ще фактор, який здивував не тільки мене, а й всю нашу команду, це його клас захисту IPX8. Це означає, що він не боїться падінь, наприклад, з 2-метрової висоти, і може занурюватись до 5 метрів під воду до 30 хвилин. І зараз ми це продемонструємо наочно. Сашко, занось акваріум. Ніхто не повірить, що він не пропускає воду. Тут води нема. Дякую. Буль-буль-буль. Що ж, не зволікаючи, просто занурюємо ліхтар у воду. Підіб'ємо підсумки. Налобний ліхтар FX-20 – це просто must-have у кожній майстерні, СТО чи будівництві. Або, наприклад, якщо ви їдете відпочивати на природу і там передбачена нічна рибалка. Особисто я вже хочу його собі придбати, щоб пониряти з ним у масці. І все як завжди, посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!